Щоб ми з вами освідомили, як сьогодні було на діяння апостолів і Євангелія зосередження на то, світло прийшло у світ, а люди більше полюбили темряву, ніж світло. Кожен, хто чинить зло, ненавидить світло. Хто правду чинить, той і є у світлі. Я сьогодні роздумав над такими для себе аналізи. Зранку я встав, прийшло мені на думку, що наша свідомість – це духовне серце. І думка наша, якщо вона зосереджена на Ісусі, як на причині життя, як на джерелі світла, на джерелі добра, на джерелі любові, хто ім'я моє призове, той спасеться. Зосереджуючи увагу на Ісуса, своїй же свідомості, наскільки ти осмислюєш присутність Бога в своїй свідомості, Його ім'я, настільки Ісус є вже в твоєму серці. Настільки твоє серце оживляє, бо добро – це духовне мислення. Поняття духовного мислення – це найперше прослава Богу в своїй свідомості. Свідомості, коли ти зосереджуєш на ім'я Ісусе, визволи моє серце від всякого зла, роздратування, смутку чи тривоги. Коли я хочу мати в своїй свідомості невидиме добро, доброту, подяки, прослави, це вже є першим прийняття Бога. Бог є добро, Бог є світло. І коли ти приймаєш добро в свою свідомість, ти вже у світлі перебуваєш. Світло є мир в твоєму серці.
Ви зауважте таку думку. Коли ти сьогодні, наскільки ти маєш в своїй думці добро до людини, настільки ти маєш Бога в своєму серці. Наскільки маєш духовне добро в собі, настільки ти живий всередині стаєш, спокійний, благий. Для нас духовне добро – це постійно бажання добра до іншого, до кожної людини. Господи, наповни мене добротою моє серце. Тобто перебувай в мені, перебувай в подяці, перебувай в любові в мені до людей. Хто не має любові собі до людей, то є ворогом Бога. Бо хто має в собі любов, той вже любить Бога, бо Бог є любов. Хто має добро в серці до людей, того лампадка наповнена оливою духовною, той горить світлом Христовим, той горить миром Христовим. Коли нема в тобі добра до людей, твоя лампадка не має оливи, немає світла, немає миру. Те, що ти маєш в собі і віддаєш його від себе, це духовне благо має бути. Ми часто маємо в серці, в своїй свідомості, бо серце і свідомість воно ціле. Якщо в думках маєш роздратування, гнів, лють, то ти вже маєш в собі отраву, ти вже ворог Бога, ти ворог своєї душі. Хто полюбив духовне благо в собі, той полюбив Бога. І Бог є причиною твого блага. Бог є добротою твого блага. Бог є життям твоє. Це є та живиця в дереві, що розкривається через плоди дерева. Маєш добро, ти маєш в собі життя, ти маєш в собі Бога, ти маєш в собі світло. Хто ненавидить брата, не має Бога, не має спасіння. Ненависть в думках – це одержимість злом.
Помніть за ці речі. Оправдовуємо сьогодні людину. Бажаємо людині добра. Наскільки бажаєш добра, настільки ти є в Бозі, настільки Бог є причиною твого життя. Благословляйте, но не проклинайте. Бог є причиною вашої постійної молитви, причиною постійного покаяння, постійного внутрішнього миру і радості. Перебувайте в ньому, в своїй свідомості, і Він є тоді вже у вас. Наскільки в свідомості є Бог, наскільки ви наповнені Богом, наскільки в свідомості є довір'я до Нього, настільки ви і живете за Його волею. Завжди пам'ятайте, ви маєте бути інструментом Його блага. Амінь.